Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку дві тисячі двадцять першого року ми вирушили у велоекспедицію дев'ятнадцятьма областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно.
У попередньому відео ми переночували у Ржищеві
Проїхались місцями дослідження трипільської культури.
та додали до скарбнички краєвидів ще три бомбезні оглядові майданчики.
У цьому відео ми трішки проїдемося Обуховом
Доїдемо до передмістя Києва.
та покажемо вам доти біля Білогородки.
Підписуйтесь та покатили.
Сьогодні через те, що йшов дощ півдня, ми півдня були в Обухові у наших гостів. Дуже дякуємо їх, що пригостили нас, запросили. Просто ми в Фейсбуці познайомились, ми до цього не були знайомі з ними.
Обухів – це загалом-то невеличке, але досить розвинуте місто в сорока п'яти кілометрах від Києва. Територія навколо Обухова відома археологічними знахідками трипільської культури. Ми якраз там проїжджали в минулому відео.
Ми вчора в'їхали в Обухів і відразу ж помітили, яка тут цивілізація, як тут багато великих будинків і дороги рівні, інфраструктура така живенька, я б сказала. Саме місто відоме як промисловий центр. Тут населення близько тридцяти трьох тисяч людей, а розташовані аж двадцять три промислових підприємства. Все, що ми знали про Обухів до того, як сюди потрапити, це те, що тут знаходиться фабрика туалетного паперу. І це, в принципі, логічно, тому що тут дуже багато дерев ми бачимо навколо міста. Дуже приємно тут гуляти, я думаю.
Ну а з усіх місць саме в Обухові ми вирішили, що встигнемо подивитись лише це місце, яке нам радили. Ай-яй-яй-яй-яй. Куди оце ми поперлись?
Озеро Фейхоа утворилось в результаті видобутку глини. По суті, це величезний кар'єр, затоплений водою яскравого синьо-зеленого кольору. А в п'ятнадцяти хвилинах ходьби від озера височіє гора Педина з хрестом на вершині.
Туди ми вже не підемо, бо в мене тепер все в грязі. На жаль, дощ тут все за останні дні розмив, тому піднятися і залишитися чистим було дуже важко.
Ну і вже традиційно для нас в новому місті ми вирішили знайти велодоріжку.
Велодоріжку ми знайшли, точніше велосмугу, але почалась вона дуже дивно. Немає заїзду, немає розмітки, лише дорожній знак та пару малюнків на тротуарі.
Тобто люди можуть йти собі по дорозі, і вони навіть не будуть знати, що це велодоріжка. З того боку те саме, її взагалі не видно. Просто знак.
Я навіть не хочу по ній їхати.
Бажання їхати саме по ній не виникало. Тим паче, що вона і не вела, куди нам треба, але ж ми все-таки проїхались. І, до речі, частина доріжки вздовж лісу по вулиці Каштанова дуже пейзажна.
Ага, тут вже трошки краще. Тут же зробили розмітку хоч. Це вже більше схоже на велодоріжку. Знову нема розмітки. Ну, я б це більше назвав, начебто є велодоріжка. Офіційно вона присутня. Коротше, все. Далі нема сенсу їхати, нам все одно не в той бік. Взагалі не зрозуміло, куди вона веде. В ліс, мабуть.
Кінчилась велодоріжка, все.
Ще мені здається, що тут дуже багато саме велолокацій, куди можна поїхати, просто покататись, щось подивитися цікаве.
Саме тому нам казали, що тут дуже багато велосипедистів, розвинений велоклуб у Обухові. Але велодоріжка всього одна, на жаль. А сьогодні ми їдемо знову в село Шевченкове біля міста Білогородка, це вже біля Києва, куди нас запросила наша подруга. І я думаю, що ми приїдемо вже пізно, бо зараз вже четверта година дня, а нам ще п'ятдесят кілометрів їхати.
Сьогодні майже весь день йшов дощ. І ось тільки зараз потеплішало та вийшло сонечко. І мені вже в трьох штанах жарко. <laughs> Треба щось купляти більш велоспортивне. Ну, тепле я маю на увазі.
Тому на Київ у нас були великі сподівання. Відпочинемо там, батьки щось нам пришлють з Запоріжжя тепле, а щось ми там купимо ще, бо треба вже одягатись тепліше. Велоекспедиція під загрозою.
Такий вітер величезний. А йому хоч би що. Оце я в шоці. Я так вражений, що аж мені прикро, що нам не платять за рекламу ді джей ай. Погода плюс дванадцять, на трасі плюс дванадцять. Виїжджаємо з Обухіва.
У бік Києва ми виїхали досить пізно, вже після обіду, і обрали найпростішу дорогу, якою тренуються велосипедисти на шосерах. Бо тут майже всю дорогу дуже широке узбіччя, шириною у цілу смугу. От би всюди було таке узбіччя.
Трафік тут також великий, бо дорога досить нова і гарної якості, тож ми маємо швидко доїхати.
Мій дощовик вже настільки потріпався, що почав погано захищати від дощу, та ще й дощ не маленький, а сховатися ну взагалі немає де. Тож я вирішив зробити собі дах з килимка Skiff Outdoor. Не думав, що колись буду його використовувати саме так, але це дійсно допомогло.
На під'їзді до Києва ми проїжджали через величезні готелі та торгівельні центри.
До заходу сонця ми доїхати не встигли, тож доведеться решту шляху, а це ще більше тридцяти кілометрів, їхати по темряві.
Не всюди світили ліхтарі, тому особливо важливо було мати заряджені мігалки.
Ми зараз їдемо в тунелі кохання, але, на жаль, вам не видно. Це такий київський тунель кохання. Ще два з половиною кілометри.
Це такий прикол, ми приїхали до будинку під номером шістдесят шість, і в нас на велокомп'ютері було шістдесят шість, шістдесят шість. Оце так співпадіння.
У село Шевченкове, що у передмісті Києва, нас до себе запросила Надя та її мама Любов.
Вони нас дуже чекали і спекли одні з найсмачніших хачапурі, які ми колись куштували. Ми так втомились від їзди в темряві та холоду за останні дні, що вранці дуже важко було прокинутись.
Юра, прокидайся вже, у нас нам в Київ їхати.
Я в Києві вже. Хоча Оля, може, й не втомилась, а мої сили, здавалося, були на ісході. Я вже приїхав.
Куди ти приїхав?
Київ.
Ти вчора об'їхав Київ. Це козяче молоко, козяче, що це, сметана?
Йогурт.
Йогурт, козячий сир. Це з козячого молока хачапурі.
На, і
Тут е, яблука свої, а це
яблуко свої.
А це згущенка.
А це згущенка з козячого молока.
З козячого молока.
Так.
Варена. Це прикольно, тобто ви автономні взагалі.
Надя та її мама Любов мають багато інтересів. Пані Любов все життя захоплюється фотографією та в'язанням. А з Надею ми познайомились через наше спільне захоплення туризм, бо ще в дві тисячі одинадцятому році разом були на Кавказі. А коли ми приїхали до них в гості в Шевченкове, вони підготували для нас невеличку екскурсію. Ми поснідали, тепер ми йдемо дивитися дот в Білогородці.
А можна ми поїдемо, не підемо?
А, поїдемо. Село Шевченкове знаходиться на межі міста Київ та Київської області і деякий час було частиною Білогородки. І цікаво, що через реорганізацію районів у Наді з мамою чотири рази змінювалася адреса, і через це навіть в деяких конторах можуть виникнути непорозуміння.
Надя та її мама Любов пишаються історією своїх країв. Це село раніше було містом Білгород, яке ще в дев'ятсот вісімдесятому році заснував князь Володимир.
Стародавні вали Білгорода, тепер Білогородки, ще здавна слугували обороною Києва, а деякі з сучасних дотів Київського укріпрайону були вбудовані прямо в стародавні вали.
Білогородка стала символом звільнення та свободи, адже вона відігравала значну роль навіть у нинішній обороні Києва.
Також значну роль у нинішній війні та обороні Києва у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року відігравали й доти Київського укріпрайону. Ось така виходить іронія долі. Укріплення, які побудували під час ес ер ес ер для захисту від потенційного нападу Заходу, нині допомогли захищатися від нападу вже прямого нащадка Російської імперії та ес ер ес ер, а ми самі вже стали частиною того Заходу, від якого начебто обороняється цей нащадок.
До речі, документальний фільм про оборону Києва дві тисячі двадцять другого року вже в процесі виробництва, і навіть тизер та трейлер вже готові. Цікаво буде подивитись. Зараз ми під'їжджаємо до чотириста першого доту.
Дот чотириста один – один з найбільших дотів Київського укріпрайону. Дот має три поверхи, нижній з них з багатьма довгими розгалуженими ходами. Це скільки тут поверхів?
Ну, це третій, ну це один поверх, там, ну, під, під, підійди, під, підходь.
Mm.
По одному підходьте.
Ого.
Ого.
Тут в цьому доті знімали фільм «Штольня».
Ага.
Здається, він дві тисячі п'ятого року фільм.
Да, ще там давно, я пам'ятаю, що в школі була коли.
Да, але насправді, ну, там молоді люди потрапили в підземелля і там заблукали. От, а насправді тут заблукати неможливо, бо, ну, це будувалося для роботи, для солдатів, для оборони, їм не треба блукати. От, ну, якось так. А в фільмі, ну, в фільмі багато чого не те <laughs> знімають, не те, чим здається.
Ну, двадцять восьмого, здається, почали там, ну от. А війна була вже в сорок першому, і так вийшло, що ці доти, по суті, були їхні трохи морально застарівшими на той момент. Тобто вони будувалися проти тої техніки, що була на той час, в двадцятих там роках.
Угу.
І коли, власне, прийшла війна, то, звісно, вони билися, билися, але не, не, не все змогли. Нас
Всередині доту безліч ходів, і коли потрапляєш вперше, здається, що знаходишся всередині величезного темного лабіринту.
Все воно закінчується тупіками в усі боки тут. Якщо хочете пройти, або як хочете.
Якщо любите досліджувати підземелля, то тут можна провести декілька годин. Але в дві тисячі двадцять першому році для того, щоб потрапити з другого на нижній поверх, треба було користуватися спеціальним спорядженням.
Можу. Бачиш, в принципі, можна долізти аж до... Ну, коротше, ми тут лазили, я лазила з гори вниз, і знизу вгору, але навіть навіть тоді, ну, з краю ставала, і все одно стрьомненько. Зараз уже, мабуть, я б не стала.
Мене здивувало, що навіть в умовах вічної темноти тут можна зустріти таких тварин. Це метелик, який живе в чотириста першому доті.
Тут, ну, відновлювали, коли проводили реконструкцію, воєнну реконструкцію. От.
Пару років тому.
Ну і не один раз, останній раз десь два роки тому, влітку точніше. А до цього раніше, там, по-моєму, в восьмому чи в дев'ятому були реконструкції якісь.
Але ніхто не дивився, і воно все.
Ну, коли виходить, коли прийшли люди, спеціалісти нормальні, все зробили, прибрали, провели світло і все таке. І зачинили ще, на, ну, тут теж була рішотка. Але місцеві, мабуть, приходять, зрізають рішотку, туди приходять, всередині насирають, накидають сміття. Ну, що зробиш? <laughs> Якось так.
Воу.
Нарешті світло в кінці тунеля.
О, клас.
Ого.
Якщо хтось худенький, може вилізти.
Да, в мене це знайшлися такі двоє.
Один.
Вилізли там, вилізли. Я була в шокі.
З дота добре видно річку Ірпінь, яка стала основною перешкодою російським окупантам.
Круті береги Ірпеня ще в стародавні часи були однією з основних природних перешкод – рубежів оборони Києва. І Київський укріпрайон був побудований вздовж Ірпеня.
А ще у річки Ірпінь є особливість. В Київське море вона не зовсім впадає. Насправді перекачується насосами, бо рівень води в Київському морі вищий за рівень в Ірпені. Ці насоси працювали без зупину кілька десятиліть, аж до двадцять п'ятого лютого, коли цю дамбу підірвали, і Ірпінь почав розтікатися. Це ускладнило або й унеможливило перехід російських загарбників на правий берег. Так що, по суті, ця особливість річки Ірпінь дуже допомогла Зе Се У в зупинці ворога.
Загалом до дві тисячі двадцять другого року маршрути дотами навколо Києва були досить популярними як серед велосипедистів і піших туристів, так і серед тих, хто на машинах. Є також різноманітні екскурсійні маршрути, є доти-музеї, але, на жаль, тепер мандрувати лісами навколо Києва небезпечно.
Після чотириста першого доту ми поїхали до доту чотириста два.
Це дот номер чотириста два, який в народі називають парус. За оце його от так е, досить оригінально стерчить шматок з даху, особливо з того боку там ще.
А це амбразура, Оля, ти в амбразурі стоїш.
Так, оце те, що ми дивилися із середини.
Бачиш, це залишки
Ось воно залізом оббито, отак от.
металу. Це що аби амбразура була. Залізна штучка <laughs> кругла, це вихід перископу. І це було найуязвіміше місце дотів, тому що німці через цю
Ага.
Дірку.
дірку кидали туди гранату або запалювальну якусь суміш.
Угу.
І таким чином вони, багато дотів, таким чином вони захопили. Вода необхідна була для охолодження кулеметів. Не людям пити, а кулемети охолоджувати, іначе вони б не працювали.
Такі історичні об'єкти навіть ніким не охороняються, хоча тут можна було б зробити музей, а по факту відбувається вандалізм.
Тут в околицях Білогородки, де, можливо, метал позабирали.
Мгм.
А, наприклад, в Круглику там і там Віті Поштовій стоять доти метал там у них, будь
Позрізали метал.
Мгм.
ласка. Нічого не чіпалося. А у нас тут уже при нас, ті, ті, тобто ті часи, ми почали їздити в дві тисячі десятому році, оці най-, найближчі ми дивилися, рельси позрізали, там поодривали оці ж...
Де, де арматура сторчить, от так от не кожного.
Мгм.
Навіть оце, оці ступеньки з арматури, і то зрізано.
Угу.
Це
Мгм.
Угу.
триста сорок третій дот.
Та, там позрізали.
Там, там оце повиривали оці листи, що оце, як вони, да, ну то, що
Ну, це такі листи, як оті, та. Угу.
А ми бачили, да, намагалися там хтось відірвати, і він вже такий.
протиоткол.
Угу.
Бронеколпаки були, позрізали в багатьох місцях, бронеколпаки.
Ну, їх не так багато цих бронеколпаков було.
Їх небагато, але в Романівці є до з двома бо-, бо-, зробили доти музеї, зроблені Віті Поштовий сто вісімдесятий, в Чабанах сто вісімдесят шостий, в Романівці чотириста двадцять восьмий, чотириста двадцять дев'ятий.
<laughs> Угу. І ще дві, дві,
Там ще дот чотириста третій є, це чотириста другий, ми до цього були в чотириста першому, потім чотириста третій.
там навіть.
Він поряд,
<laughs>
І, і поки що, да, і це, ну, це найближче.
да. То він теж особливий, він, о, о, у нього особлива форма, пулеметний капонір, але не такий, як звичайно. Той, такий.
Дот чотириста три теж цікавий конструкцією, хоча по розвалинам це важко зрозуміти не спеціалісту.
Цей дот цікавий тим, що колись з нього відкривався гарний краєвид, і колись на галявині перед ним, саме там, де зараз стоїть будинок, Надя з компанією друзів ночували в наметах в рамках походу вихідного дня дотами, який Надя сама і проводила. А згодом там прямо перед дотом виріс житловий комплекс. Квартира з видом на дот.
Діму Дота.
Ми коли почалося це будівництво, ми так перелякались, думаю, все, зараз дот занесуть. В Кіурі, ну, київський укріпрайон Кіур, дуже багато різних дотів і дуже мало типових.
Угу.
Тобто там такі, вони майже всі різні.
Угу. Угу.
Але все одно, ну майже на кожне можна сказати, що він унікальний, але і чотириста перший унікальний, і чотириста другий унікальний, хоча він більше унікальний своїм оцим оцим от.
Парусом.
Да. І чотириста третій унікальний, але він саме вже конструкцією. Але його дах залишився тільки зсунутий. Тут ось видно, от це стіна, а це дах, він з'їхав, у нього поїхав дах.
<laughs>
Після того, як ми відвідали три доти, Любов знайшла для нас повну мапу Київського укріпрайону з усіма двохсотьма дотами. Надя та Любов відвідали всі доти Київського укріпрайону.
Окрім дотів, нам підготували ще один атракціон.
Зараз буде унікальний репортаж. Ми будемо знімати, як козел покриває козу. Ого, вже скільки їх тут? п'ятнадцять?
Ні, тут, тут тринадцять, двоє на дворі.
Ось, тринадцять.
Ні, тут дванадцять, троє на дворі. Сидять в хаті.
Ми таке ніколи не бачили, а тому вирішили зафільмувати козячу романтику і поділитися з вами.
А, це зараз буде тут зустріч, <laughs> знайомство.
Свидання.
Ну, не зовсім знайомство. Оно то коричнева штука, що там живе, це її дитина від, від цього козла.
О, тут має бути романтична музика.
Героями цієї мелодрами стали коза Фісташка та козел Пломбір.
Опа, опа. А він такий мохнатий, такий та мачо.
Такий мачо, да. Мачо, щось у тебе не все вийшло.
А як ви знаєте?
Знаємо.
Ну, у нас є досвід. <laughs> Ну,
Це треба буде ставити вісімнадцять плюс відео.
нічого подібного, у нас діти дивляться.
Це природно все. Ну що?
<laughs> Що?
Ти думаєш, не було?
Коза має прогнутися, і козел має прогнутися тільки трошки ін- інакше.
І козел має. Ні, він, він покрив її.
А це скільки їм років?
Ой, коза чотирнадцятого року, а він...
Сім.
А?
Йому два?
Ну, а він малий.
Малий, він дорослий. У нього діти є.
дев'ятнадцятого, да.
Ех, не вийшло щось зробити Фісташкові пломбір.
Надя, забери пломбіра.
Доведеться Наді кликати на допомогу більш досвідченого козла Тесея.
Ой, у мене вже до Юри пішов.
Батарейка. У мене вже батарейка ця сіла.
Ну, так. Іди. Так. Ну, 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 ну.
Ні, пломбір каже, я можу.
Все. Я можу, я можу.
Та він там може.
О, це щось так серйозніше підійшов.
Фісташка. Тут пломбіра є.
Тесей вже знає, що робити, але й у нього поки що не дуже виходить.
Фісташка козла морочить голову.
А, возбудим мы не дадим.
Тікає.
Потримати. Вже пора тримати її.
Так вона ж стояла спокійно, бачиш, пломбіром спокійно стояла, а Тесея не хоче.
О!
О, нарешті.
І що треба, що зараз має бути?
Все.
Все?
Да?
Все.
Шутка.
Все, да.
Бачиш, ми з Надією побачили.
Да.
І коза прогнулася, і козел. Все.
Що ти такі маленькі?
Вона до пломбірчика пішла.
Вона пішла до пломбірчика.
Що такі маленькі винограді?
Ось така вона козяча любов. А козенята, які були зачаті у нас на очах, народилися двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Надя та Любов всю ніч приймали роди, а тому навіть проспали початок повномасштабного вторгнення.
А козей Тесей помер чотирнадцятого березня, можливо, через стрес, бо звуки вибухів у селі було чутно постійно.
От така історія. Ми дуже вдячні Наді та Любові за такий теплий прийом, смачну їжу та насичену екскурсійну програму. Від них ми вже прямо поїхали на Київ.
А пригоди в Києві будуть вже в наступних серіях.
Тому підписуйтесь на канал та ставайте спонсорами українського контенту на Ютубі.
Бо так ви закладаєте зернятко у розвиток українського Ютубу.
Ну а ми побачимося з вами через тиждень.